Вважають, що масове вимирання динозаврів сталося 65 мільйонів років тому. Але цікавість до них не згасає не лише в науковому світі, а й в кінематографі. І ми б точно здивувалися, якби сьогодні побачили перед телевізором динозавра. Приблизно таке ж здивування відчували вчені, коли знайшли латимерію коморську. Деталі у нашому відео. Перенесімося подумки на 385 мільйонів років тому. Навколо ліси з деревоподібних папоротей, хвощів і плаунів. На суші під палючим сонцем багато різноманітних членистоногих. Але де ж хребетні тварини, динозаври або що? До появи динозаврів ще понад 100 мільйонів років, та й хребетних слід шукати лише під водою. Ось де вони. Особливо багато риб, променеперих і хрящових. І на думку вчених, саме предкам сучасних риб ми завдячуємо виходом на суходіл. Не окуню чи акулі, а предкам сучасних лопатеперих риб. Насамперед необхідно було пристосуватися до дихання атмосферним киснем, а не розчиненим у воді. Так у предків лопатеперих риб, окрім зябер, з'явились легені. Вони утворились як видозміна плавального міхура, характерного для променеперих риб. До легень повітря має надходити ефективно. Тож на голові лопатепері риби мають ніздрі, або, як їх ще називають, хоани. Це внутрішні отвори носа, що сполучають його з ротовою порожниною. Для того, щоб вдихнути атмосферне повітря, звісно, необхідно винирнути з води і певний час утримувати голову над її поверхнею. Рецепт доволі простий: доплисти на мілководдя, спертися на кінцівки і подихати. Щоправда, вони не схожі на кінцівки інших тварин. У лопатеперих риб плавці до поясу кінцівок кріпляться однією кісточкою, а далі йде набір дрібних кісточок, серед яких нараховується 5-8 пальців залежно від виду. Також є групи м'язів, за допомогою яких риби можуть рухати різними частинками кінцівок та піднімати тіло, щоб подихати. Через легеневе дихання в лопатеперих риб дещо інша кровоносна система, ніж у променеперих. У них з'являється мале коло кровообігу, яке об'єднує серце та легені. У серці теж відбулися зміни. Воно має три камери. Передсердя лопатеперих риб поділене на дві частини. В одну з них надходить венозна кров від внутрішніх органів, не насичена киснем, а в іншу кров із малого кола кровообігу, тобто артеріальна кров, насичена киснем. Одна з гіпотез, що пояснює появу легень у лопатеперих риб, спирається на посушливий клімат близько 350 мільйонів років тому. Середня температура на поверхні Землі сягала 30 градусів за Цельсієм. Це сприяло підвищенню температури води. І тут постала проблема. Зростає температура, зменшується розчинність кисню. Про це та інші фізичні властивості кисню ти можеш дізнатись, перейшовши за посиланням на відео з хімії.
Кисню у воді дедалі менше, а мешканців, яким він потрібен, більше. Натомість на суходолі ставало дедалі більше рослинності, яка цей кисень продукувала, а конкуренція за нього була меншою. Відтак пристосування до дихання атмосферним киснем у предків лопатеперих риб стало вирішальним в історії розвитку хребетних тварин. Це дало змогу вийти на суходіл. 1938 року музейна працівниця і натуралістка Марджорі Куртене Латімер прийшла до рибалок, щоб оглянути їхні улови. Це було її звичкою. Деколи Марджорі знаходила рідкісні камені, пір'я, черепашки молюсків тощо. Але того дня вона побачила незвичайну рибу. Марджорі привезла її до музею та намагалась розпізнати вид самотужки. Марно, адже риба мала напрочуд дивний вигляд. Тож згодом Марджорі зв'язалася з Джеймсом Смітом, місцевим іхтіологом. Іхтіологія – наука, що вивчає риб. Джеймс був шокований, адже перед ним лежала риба, яка за тодішньою думкою зникла з лиця землі разом із динозаврами близько 65 мільйонів років тому. Цей вид риб був названий латимерія чалумне на честь Марджорі Латімер та річки, де цю рибу було знайдено – Чалумна. Українська назва цієї риби – латимерія коморська. Мешкає вона біля східного та південного берегів Африки. Особливим є її забарвлення – темно-синє з білими плямами. Розміри латимерії можуть сягати 180 см завдовжки, а вага її досягає приблизно 95 кг. За способом живлення латимерія є хижаком, причому нічним. Живиться вона молюсками, рибами чи дрібними акулами. Удень латимерія відпочиває в темних печерах на глибині до 150 метрів, а вночі піднімається і починає полювати. Клас лопатепері містить дві групи – китичнопері та дводишні. Латимерія коморська – представник китичноперих. 1997 року біля берегів Індонезії був знайдений ще один представник цієї групи – латимерія індонезійська. Сучасні китичнопері, на відміну від своїх предків, втратили хоани та легені. Чого не скажеш про представників дводишних, які мають і легені, і хоани, і зябра. Причому переважає в них дихання саме легенями, а зябра виконують лише допоміжну функцію. Такий спосіб дихання називають подвійним диханням. Сучасними представниками дводишних є лусковик, рогозуб та чотири види роду протоптер, представником якого є мармурова дводишна риба. Молекулярні дослідження генетичного матеріалу лопатоперих риб демонструють їхню більшу спорідненість з чотириногими тваринами, як от амфібії, ніж з іншими рибами. А наявність у викопних видів хоан, легень, ускладненої будови кровоносної системи і кінцівок дають підставу вченим вважати, що саме лопатепері риби стали проміжною ланкою між рибами та іншими класами хребетних тварин.
Запам'ятай, іхтіологія – це наука, що вивчає риб. Для усіх викопних та для деяких сучасних лопатоперих риб характерні кінцівки з пальцями, легені, як видозміна плавального міхура, два кола кровообігу, трикамерне серце та хоани. Хоани – ніздрі – це внутрішні отвори носа, що сполучають його з ротовою порожниною. Сучасні лопатопері риби представлені двома групами – китичнопері та дводишні. Латимерія коморська і латимерія індонезійська – це китичнопері риби. А до дводишних належать рогозуб, лусковик та мармурова дводишна риба з роду протоптер. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!